Доброго ранку, друзі! Я рада нашій новій зустрічі. Погляньте на картинку та скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. А скажіть, у які ігри граєте ви взимку? Так, правильно, у сніжки, ліпите сніговика, катаєтесь на санчатах, на лижах та ковзанах. Дітки, а давайте підійдемо до вікна ближче та подивимось, що там. Так, сніговик. Його зліпили дітки, такі ж, як і ви. Друзі, пропоную послухати вірш Оксани Сенатевич «Сніговик, морквяний ніс». Сніговик, морквяний ніс, вгору віника підніс. І питає перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене для краси? Дітки, у вірші ми почули слово «перехожі». Це слово означає, що люди переходять з одного місця на інше. А зараз я пропоную послухати вірш ще один раз. Сніговик морквяний ніс, вгору віника підніс. І питає перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене для краси? Ну що ж, дітки, сподобався вам віршик? А про кого розповідалося у ньому? А із чого ніс у сніговика? А що сніговик підняв угору? Чи схожий сніговик із перехожими? А чим він не схожий із перехожими? А скажіть, у людей ніс, як і в сніговика, потрібен для краси? Якщо вам сподобався цей віршик, пропоную спробувати розповісти його своїм батькам.
Дітки, ви, напевно, дуже любите гратися зі своїми друзями. А сніговик розповів мені, що він зовсім не має друзів, і попросив нас із вами виготовити для нього товаришів. Але так як снігу зараз немає, пропоную виготовити друзів для сніговичка із паперу. Спочатку давайте розглянемо, який же наш сніговик. Сніговик зроблений із трьох куль. Нижня куля велика. Далі середня. А голова – це найменша куля. А ще у сніговичка є дві маленькі-маленькі кульки. Це його руки. А скажіть, із чого ніс у сніговика? Так, правильно, із морквинки. А шапка у нього із чого? Із відра. А очі у сніговика – це два камінчики. Ну що ж, давайте робити для сніговичка друзів.
Але для початку давайте підготуємо наші пальчики. Раз, два, раз, два. Круглий тулуб. Голова. От красуня так красуня, наша баба снігова.
Отож, для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору, три круга великий, середній та найменший, і два малесеньких кружечка для ручок. Також нам потрібен прямокутник чорного кольору для шапки, клей, пензлик, фломастери чорного та червоного кольорів і серветки. Отож, для початку викладемо сніговика. Беремо, який, дітки, круг? Найбільший, і кладемо його на низ нашої заготовки. Тепер беремо круг трішечки менше та викладаємо його поверх найбільшого. І уверху буде голівка, найменший круг. Посередині ми покладемо дві ручки нашого сніговичка, самі маленькі кружечки, а зверху на голівку одягнемо йому шапку у вигляді відра. Ну що ж, тепер можемо починати приклеювати. Беремо найбільший круг, перевертаємо його на іншу сторону та за допомогою пензлика наносимо клей по краю нашого кола. Перевертаємо стороною, на якій нанесли клей, до аркуша та приклеїмо його до заготовки. Серветочкою прибираємо залишки клею. Так само беремо другий кружечок, перевертаємо його та по краю наносимо клей. І приклеюємо його поверх найбільшого кола. А тепер будемо приклеювати голівку. Не забуваємо, що пальчиком іншої руки притримуємо за край нашу заготовку, для того, щоб вона не з'їжджала, а серветкою прибираємо залишки клею. А зараз приклеїмо найменші детальки, ручки нашого сніговичка з лівої та з правої сторони, посередині нашого сніговичка. Ну ось сніговичок ми наклеїли, тепер приклеїмо йому шапку у вигляді відра.
Наносимо клей на шапку та приклеїмо її на голівку сніговичка. Дітки, а чого ж не вистачає нашому сніговику? Так, звісно, потрібно намалювати оченята вуглинки. А тепер намалюємо йому носик морквинку у вигляді трикутничка і посмішку. Друзі, тепер наш сніговичок дуже веселий, тому що ми виготовили для нього таких гарних друзів.